Е, е, Жуков В'ячеслав, вплив штучного інтелекту на, ами- е, на анімаційний дизайн в умовах гл- е, глобалізації, перспективи розвитку в Україні.
Отже, е, сучасна анімаційна індустрія є наразі глобалізованою та демонструє стрімке зростання та зміни в середовищі. Отже, глобалізація сприяє міжнародній співпраці, поширенню контенту на різних платформах та формуванню спільного ринку, е, проте й посилює конкуренцію між виробниками. Е, Що ж, штучний інтелект відкриває нам нові можливості щодо створення контенту, оптимізації та взагалі виробничих процесів е, та залучення нової аудиторії. Е, Всі ці впровадження змінюють усталені бізнес-моделі креативних індустрій та в- водночас породжують низку складних етичних, правових та регуляторних викликів. Так, м, отже, глобальний ринок анімації в цифровій епосі. Е, <clears throat> Завдяки сервісам та цифровим каналам розповсюдження контенту е, ну, є доволі легким. Так, тобто стираються географічні кордони, і споживачі отримують доступ до будь-яких мультимедійних файлів, анімаційних файлів. І для країн, що розвиваються, така ситуація відкриває можливості активніше інтегруватися в е, світові м, процеси створення м, проєктів. Так? Отже, зокрема, Україна, маючи талановитих художників та I T-фахівців, може використовувати е, дану, м, даний момент, а саме глобалізацію ринку анімації, на свою користь, розширюючи експорт творчих продуктів та залучаючи міжнародні інвестиції у спільні проєкти. А одним з прикладів е, успішного такого кейсу а, є м, японський відділ е, Netflix, а саме м, приклад е, короткометражного мультфільму е, Dog and Boy, так, що на наш е, переклад буде як е, х- собака та песик. Отже, е, тут е, була застосована інтеграція штучного інтелекту, а саме у фоновій графіці. Тобто усі е, м, бекстейджі, так, які ви бачите зараз, це все було згенеровано за- завдяки штучному інтелекту. Ось, наприклад, е, процес, так, спочатку було намальовано а, від руки е, митцем е, загальний план, а після того декілька етапів було м, впроваджено через штучний інтелект, що дозволило отримати на фіналі, ну, ось такі якісь результати. А, так, тобто все це було доволі оптимізовано та е, е, пришвидшено. А на фоні цього, звісно, розгорівся скандал, адже, ну, з'явилося два боки: одні проти, і другі за. Однак в результаті все виявилося в тому, що цей експеримент е, дав поштовх для гігантів, таких як Disney, Pixar, е, да, далі активно досліджувати можливості е, впровадження штучних інтелектів щодо автоматизації подібних рутинних процесів. Так?
А, Отже, штучний інтелект як інструмент анімаційного дизайну. Новітні досягнення в сфері штучного інтелекту вже сьогодні пропонують доволі цікаві рішення аніматорам. І дослідники виділяють кілька ключових напрямів щодо цієї галузі, а саме генерування контенту, так, тобто з самого початку ми можемо завдяки даним інструментам генерувати якісь ідеї, черновики, сторіборди ті самі, аж до впровадження їх в постобробку, тобто вже на готовому матеріалі ми можемо застосовувати певні інтелекти, які в свою чергу будуть поліпшувати якість або е, просто змінювати е, хід анімації на ту, яку потрібно вже замовнику. Е, так. Таким чином, от, наприклад, автоматизація так дуже швидко пришвидшується. І сучасні дизайнери отримали в розпорядження прям цілу низку штучних інтелектів. А саме можна виділити такі, як Runway, це платформа генеративного штучного інтелекту, яка базується на текстовому вводі. В подальшому цей текстовий запит буде оброблено у відео якесь. Так, також DeepMotion, це той самий аналог. Adobe Firefly. На прикладі ви можете бачити, як створювався контент, так, тобто це прям відеотуторіали вже існують, як за допомогою Adobe Firefly можна створити на готовому зображенні повноцінний рекламний ролик якийсь чи ще щось. Все це дуже сильно впроваджує зміни і адаптування є необхідним. Отже, яка ж роль взагалі української анімації в світовому ринку? А, в Україні а, анімаці... анімація також переживає, ну, дуже серйозні зміни. І наразі можна виділити таку собі провідну студію «Анімаград». Так, вона заснована у дві тисячі дванадцятому році та нині є найбільшим виробником анімації в країні, яка співпрацює з партнерами по всьому світу. Найвідоміший їх твір – це «Мавка», лісова пісня. І все це свідчить про готовність українських виробників активно впроваджуватися в глобальний світ та демонструвати власні якісь напрацювання. Тому що здебільшого український анімаційний ринок, він ну, не є і не був, ну, скажімо так, повністю самостійним. Скоріше за все, ми, ну, судячи з фактів, які я проаналізував, український ринок був просто як найманець. Він брав участь у серйозних проєктах, так, наприклад, були в нас доволі серйозні роботи над таким от відомим серіалом, як «Роботи та любов», так, там були прям впроваджені цілі компанії з нашого боку. Однак все це було як частина великого, а ось Анімаград, вона вже демонструє впровадження чогось самостійного, тобто проєкти, які можуть конкурувати вже на глобальному ринку. А також слід відзначити стартапи, які вже освоїлися і становлять певну частку навіть компаній.
От, наприклад, Reface. Reface – це доволі е, видатний додаток, він навіть в App Store, в американському, у категорії розваги випередив TikTok та Netflix у свій час. Е, Ця програма є від українських розробників, і вона дозволяє змінювати обличчя. Тобто, як на прикладі тут, ви можете взяти чиюсь фотографію або навіть намальований рисунок та оживити його, або саме змінити зовнішність людини, яку ви хочете. Все це, звісно, породжує етичні проблеми, і трошки згодом я про них поговорю. Так, ще один такий е, цікавий проєкт – це е, Zebra ей ай, також українська компанія. Вона здебільшого базується на анімації спецефектів та три де, однак мене зацікавило їх впровадження нещодавно – це створення генеративних текстур. Тобто в реальному часі можна буде на моделі вже змінювати, скажімо так, окрас того, що ви хочете бачити. Наприклад, наразі ви бачите якийсь там автомат з вогняним прицілом, так, а вже через декілька хвилин це звичайний камуфляжний е, е, пістолет. Так? Тобто це все дуже цікаво і воно дійсно впроваджується наразі. Отже, які ж є виклики та е, етичні аспекти впровадження штучного інтелекту? А, отже, попри значні такі перспективи, в індустрії все ж таки є проблема, як від скорочення деяких професій через вже їх застарілість, адже штучний інтелект має певні переваги та, ну, скажімо так, ви, вирізає певну частку професій. Однак в цьому є і розвиток, адже завдяки цьому йде пришвидшення роботи над певними проєктами. І так само штучний інтелект, він сам потребує певної категорії людей, які б за ним слідкували. Таким чином, одні професії, що е, зникають, вони будуть замінюватися на інші. Наприклад, вже зараз є впровадження нових таких професій, як дослідники над штучним інтелектом, так, потім перевірка якості штучного інтелекту, тобто оці допрацювання щодо матеріалів, які є вихідними. А, і найбільша така загроза, як на мою думку, це є е, технологія діпфейків. Тобто, як ми могли зараз бачити, так, те, що людина, яка знизу, вона є оригіналом відео, а зверху вже постоброблений портрет, що викликає доволі такі а, значні проблеми навіть на законодавчому рівні. Е, так само можна зараз привести в приклад, як ведеться інформаційно, інформаційна війна, так? Тобто всі ті е, згенеровані штучні е, відео, які намагають підірвати наш дух та силу. Так? Все це є дуже м, небезпечним. І е, наразі, е, як і в більшості країн, е, ще нема е, чіткої згуртованої такої м, адміністративно-правової системи. Але те, що в законодавстві України присутнє, це е, стаття сорок перша, наприклад, яка гарантує право на е, результати інтелектуальної та творчої діяльності, стаття сто, ой, чотириста сорок перша, яка визначає авторське право як особисте незамайноване право. Також стаття п'ятнадцята визначає об'єкти авторського права, за яких можуть належати і твори, створені за допомогою діпфейк, за умови, що вони є оригінальними. Тобто наразі в нас присутні деякі а, закони та статті, які можуть це регулювати, але наразі вони не є достатніми. І це є важливо критичним питанням, адже технології дуже швидко е, розвиваються. І сьогодні, наприклад, вже дана технологія буде, ну, на більш високому рівні і буде дозволяти робити набагато складніші та жахливіші речі, скажімо так. Ось, щодо перспектив е, України в цьому контексті. Отже, для України цей тренд відкриває значні можливості, але і в той самий момент вимагає проактивних дій, адже міжнародні дослідження наголошують, що е, цифрова оця трансформація наразі є невідворотною, і країни, які не встигнуть адаптуватися, вони дуже сильно ризикують опинитися на узбіччі прогресу. Тож для України є пріоритетним зараз стати якраз на формування стратегії інтеграції штучних інтелектів в креативній індустрії. Це насамперед визначає розвиток освітніх програм, так, підготовку фахівців нового профілю, як я вже сказав, за нові професії, а також оновлення нормативної бази для забезпечення етичного використання штучних інтелектів, таких як захист інтелектуальної власності, персональних даних та тощо. І тож, на мою думку, варто стимулювати співпрацю між анімаційними студіями, науковцями та загалом стартапами, щоб впроваджувати якраз такі розробки цих штучних інтелектів безпосередньо у виробництво. І наразі я можу продемонструвати такі собі структурні елементи щодо моєї практичної роботи, як я втілив та зміг самостійно опрацювати знайдені дослідження. Отже, наприклад, я робив анімацію коротку, так, і в результаті в мене все виходило якраз таки за допомогою штучного інтелекту. Це дійсно дуже цікава історія, і вона дійсно дуже оптимізує всі процеси. Таким чином, наприклад, я візуалізував концепцію головного персонажа, так, тобто ми можемо споглядати мій ескіз та як його вже в подальшому обробив штучний інтелект. Це, звісно, дуже сильно економить час, але в свою чергу штучний інтелект не є ідеальним інструментом, і він все одно допускає певні артефакти, певні неточності. Все це коригується вручну після в додатках, таких як Photoshop, так, Krita.
Е, безліч таких є інструментів. Також створення оточення дуже сильно спрощується, е, як в Netflix, так е, була в мене презентація того фільму. Так само і я е, наважився створити щось подібне, і, як можемо бачити, всі згенеровані е, елементи оточення є доволі такими, ну, мультяшними, і вони відповідають стилістиці, яка е, присутня в подальшому проєкті, який я зараз вам покажу. Також я тут е, показав а, трошки інакший штучний інтелект, але він теж є впровадженням в анімацію, тому що він дозволяє збільшувати якість вихідного зображення. От, наприклад, е, штучний інтелект згенерував мені е, оточення, так, в поганій якості, як ми бачимо, тут розміри всього тисяча двадцять чотири на тисяча двадцять чотири. В подальшому, за допомогою, знову ж таки, штучного інтелекту, я все це зміг збільшити та покращити. А щодо самої анімації, то для пришвидшення я е, зайнявся е, сайтом Runway, так, це такий штучний інтелект, який за допомогою текстового запиту е, владен надати рух персонажу або елементу, який ви хочете оживити. Все це дуже цікаво, але, як бачимо, воно доволі е, ну, ще працює не ідеально, однак це питання часу, і за цим треба слідкувати. І вже наразі можна навіть це використовувати для якихось е, задніх планів, наприклад, е, ті самі об'єкти, люди, так, як вони рухаються, машини, що проїжджають. Все це можна буде вже наразі використовувати в сьогоденні. Е, ну і сам проєкт, як він в мене вийшов.
Blah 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 blah. Blah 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 blah. Blah blah blah. Blah blah blah. Blah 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 blah.
Ось такий п- вийшов у мене міні-проєкт. Звісно, це не ідеальний прям анімаційний продукт, і він є сируватим для впровадження десь в середовищі анімаційному. Однак мені головне було показати всі напрацювання та взагалі ці механіки, як вони працюють. Навіть якщо ви прислухаєтеся, то анімація звуку, вона теж є згенерованою, це штучний інтелект. Тобто просто я ввів запит, який текст я б хотів, щоб мій персонаж виговорював, і все це було вже створено за допомогою штучного інтелекту. На мою думку, наразі це ідеальний такий інструмент. Він ще доволі сирий, щоб прям витісняти певні професії, однак наразі це є дійсно дуже потужним впровадженням, і за цим слід спостерігати та досліджувати. Дуже дякую всім за увагу.